Сьогодні нелегку перемогу здобули проти колективу Django Stars. 4-1 на табло, але по грі, чесно кажучи, доволі рівний поєдинок. Які ваші враження, як прокоментуєте даний матч?
Важка гра була, доволі суперник, ми його знаємо, він грав свою гру. Наша задача була спробувати їм зламати їх план на гру, але, ну, скажімо так, у них виходило краще, ніж у нас. Але головне, що хлопці на своєму досвіді дотерпіли і реалізували в кінці свої моменти, і виграли гру.
Чи можна сказати, що автогол суперників був якимось переломним моментом, тому що таке враження, що після нього вони відверто попливли і у вас взагалі розкрилися дуже багато можливостей, щоб вразити їхні ворота в подальшому?
Ну, кожен гол головний. Перший гол, напевно, навіть перший гол був більш потрібен для того, щоб ми зрівняли рахунок і вже повірили, що ми можемо забити. Ну так, звичайно, такі курйозні голи, вони не додають впевненості суперникам. Ну, а ми дочекалися цього шансу, щоб реалізувати вже своє.
При грі в п'ятого польового Олександр Корнійчук навіть при стандартах суперника залишався в воротах. Чи це така впевненість в Олександрові, чи просто вже не хотіли заставляти голкіперів туди-сюди мінятися?
Ну, ми взагалі, якщо ви дивилися наші попередні матчі, коли ми йдемо п'ятого грати, у нас Олександр завжди залишається в воротах, ми його не міняємо. Він, в принципі, доволі впевнено себе відчуває. Він у нас він відбиває пенальті, буває навіть у своїй кар'єрі раніше. А в воротах себе дуже впевнено почуває, тому ми не міняємо його.
Ну і останнє запитання таке узагальнено, яке ваше враження від виступу взагалі в груповому етапі?
Саме головне, що ми вийшли в фінал. А, в принципі, ми чекаємо, ну, ми грали від гри до гри, і в попередньому турі у нас трошки не вийшло, там зіграли в нічию, тому сьогодні було дуже важливо не програти. Але яке враження? Враження тільки позитивні. Перемоги, вихід в фінал, результат ми зробили.
Це був Олександр Славінський, дякую.
Дякую.